Треба зазначити, що раніше на законодавчому рівні, як це не дивно, не було такого показника, як швидкість мобільного інтернету. Тобто, да, рекламували оператори, але, на жаль, офіційно в законодавстві такого показника не було. Тепер цим законом ситуація змінюється, такий показник є, і надалі Мінцифри знов-таки відповідно до закону буде встановлювати рівень цього показника, тобто скільки мегабіт за секунду а, будуть зобов'язані дотримуватися оператори. Це така перша ключова зміна, яка передбачена цим законом. Друга полягає в тому, що національний роумінг, а це, нагадую, можливість використовувати чужу мережу мобільного зв'язку, та, простими словами, коли мережа вашого мобільного зв'язку не працює, ця е, можливість вона буде залишатися і після е, закінчення війни саме в надзвичайних ситуаціях, тому що це дійсно виправданий механізм. Е, наступною зміною, що передбачено цим законом, він полягає в тому, що користувачі згодом вони можуть впливати на перевірку якості. Яким чином? Спід-тести, які вже користувачі насправді роблять на своїх телефонах, вони будуть враховуватися національним, Національною комісією в сфері електронної комунікації, це регулятор, при виявленні білих плям, і надалі вже процедурно будуть вимагати від операторів покращення таких локацій. Якщо ми говоримо про створення штабу, то так, це координаційний штаб, туди залучені представники влади, енергетиків, оператори мобільного зв'язку, беззаперечно, і військових навіть, тому що головна мета, щоб на рівні держави контролювати усі такі тривалі віялові відключення і ефективно на них впливати. Це якщо ми говоримо про саме координаційний штаб, який створений а, за керівництвом а, Михайла Федорова. Але треба зазначити, що на рівні кожної обласної військової адміністрації також вже є чітко визначені плани, як діяти під час віялових відключень. Тобто, скажімо так, ролі розписано, що робить оператор мобільного зв'язку, що робить місцева громада, що робить обласна військова адміністрація. Тому в цьому плані все вже визначено і, ну, насправді тільки удосконалюється в якомусь плані, тому що прибувають нові генератори, відповідно продумується, як швидко їх підключити та залучити необхідних осіб.